Командування сухопутних військ США з навчання та доктрини армії видало дуже важливий звіт «Оперативне середовище 2024-2034 роки. Крупномасштабні бойові операції». Тут є багато цікавого про те, як американці бачать майбутні війни і так далі. Зокрема, американці заявляють, що високі технології не роблять війну безпечною для солдата. Навпаки, сучасне поле бою стає для піхотинця все більш смертоносним. З моменту останньої оцінки у 2021 році глобальні умови ведення війни суттєво змінились, кажуть американці, тому треба провести переоцінку. Основні виклики, з якими зіткнулася армія США, армії Китаю та Росії, що дуже швидко модернізуються. Причому, якщо в випадку з Китаєм говорять про інформаційну та інтелектуальну модернізацію, то РФ набуває реального досвіду великомасштабних бойових дій в Україні, на відміну від Збройних сил США. У зв'язку із цим командування сухопутних військ США визначили 12 критично необхідних умов підготовки армії США до повномасштабних бойових операцій. Перше. Одночасне багатомайданчикове, багатодоменне протистояння і війна. Повномасштабні бойові операції включатимуть конфлікти, що виходять за рамки фізичних боїв, які все частіше зачіпають кілька вимірювань на землі, у повітрі, на морі, в космосі, в електромагнітному спектрі, тобто розвідка та РЕБ, в кіберпросторі та в інформаційному вимірі, що включає ІПСО та пропаганду. Другий момент – маса, кількість сил і засобів, які можуть бути задіяні одночасно, і точність, тобто здатність завдавати високоточних ударів з мінімальними супутніми збитками. Кожному з воюючих підрозділів треба знайти свій правильний баланс маси і точності. Третє – зростання числа випадків застосування безпілотних систем і стрімке масштабування їхнього виробництва противником. З бойовими безпілотниками американська армія зіткнеться на всіх рівнях і глибинах. Четверте – запас кількості та дальності дії різних боєприпасів. Повномасштабні бойові дії вимагатимуть відстрілу і при цьому підтримки величезного резерву боєкомплекту, в чому противник зараз перевершує США. П'яте. Прозоре поле бою, яке стає дедалі прозорішим. Розвіддрон є в кожного відділення, а також глобальні комунікації, включаючи супутниковий зв'язок. Приховувати від ворога свої дії пересування майже неможливо. Шосте. Різке підвищення летальності битв для піхоти через накладання повсюдних сенсорів, автоматизації поля бою, доступу ворога до високоточних ударів і масованих обстрілів. Сьоме. Протидія доступу супротивника до ключових регіонів та обмеження поля його дій. Потрібно мати здатність опиратися протикорабельним системам, ППО, балістичним та крилатим ракетам, підводним силам, кібер- та електронним втручанням і диверсіям.
Восьме. Абсолютно нові виклики для логістики, бо удари по логістичних ланцюжках стануть пріоритетом для ворога. Зростання вимог до логістики при повномасштабній війні ставитиме під загрозу операції із забезпечення армії. Дев'яте. Оборона батьківщини – це захист територій та інтересів США. Ворог використовуватиме як традиційні, так і гібридні нерегулярні атаки, в тому числі тероризм, кібератаки по інфраструктурі та інформаційних системах, а також диверсії. Десяте. Міська війна. Війна в умовах щільної забудови, яка неминуче матиме місце через зростання урбанізації і буде екстремально складною. Одинадцяте. Інформаційна перевага ворога та його здатність швидко впливати на людський вимір, в тому числі через глобальні ЗМІ та комунікації. І 12-й пункт – зброя масового ураження. В звіті американці пишуть, що Росія і Китай не погребують використовувати її як асиметричну перевагу і можливість непропорційної відповіді. У висновках до звіту армії США рекомендується терміново модернізувати військову доктрину США і паралельно з цим розпочинати підвищення навченості офіцерів, яким часто доведеться діяти автономно. У першу чергу командувачів усіх рівнів пропонується готувати до багатодоменних війн, за яких їм доведеться зіткнутися з дуже великими викликами у комунікації, координації та інтеграції зусиль різних родів військ із використанням передових технологій та автономних роботизованих систем.